Так, друзі, показую, що я отримала. Я отримала грудинку. Це у нас акційна грудинка, та що 220 гривень за кілограмчик. Шматочки невеликі, десь до кілограмчику. Ковбаска варена, макогон вищого сорту, наша улюблена. Грудинка люкс. Також шматочки невеликі, 500-600 грамів. Грудинка зі спеціями 700-800 грамів, 285 гривень за кілограм. Королівська ятка ковбаска вищого сорту 220 гривень за кілограм. Махан, це в нас, ой, це в нас конина. Зараз покажу її в розрізі, 800 гривень за кілограм. Палички ділимо навпіл на три частини. Ось така вона гарнюня. Тут м'ясо, не фарш, а м'ясо шматочки. Так, і курхан, також така вона ковбаска. Це у нас курка та сало свинина. Також м'ясо і м'ясо і сало шматочками. Так, вестфальська від Макогон паличка 700-800 грамів. Сервілат фірмовий вищого сорту. Сирокопчена брауншвейська вищого сорту. Ловецька іберіка тверденька, сиров'ялка, вона така тверденька. Хто любить більш тверді, ось цю класно. Смачна, тут фарш вона. Так, Палермо напівкопчена вищого сорту. Шинка рубана від Макогон, варено копчена. Віліджана також сирокопчена, в міру така вона, не дуже тверда. Так, княжа, як московська, напівкопчена. Ля спеція напівкопчена вищого сорту. Чоріза напівкопчена вищого сорту. Палермо вже була. Буженинка в нас новенька, така класнюча. Вона йде варена з чесником та перцем. Довбушка. Іде у нас також паличка 700-800 грамів, варена копчена, класнюча.